Хто для вас Тарас Григорович Шевченко?
Велика історична постать, письменник, людина, яка закликала до свободи, до волі, до щастя, яка боролась за свободу українського народу.
Скажіть, будь ласка, а як часто ви повертаєтеся до Шевченка? Ви його перечитуєте, чи він у вас стоїть десь на чільному місці, як ікона?
В мене є кілька кобзарів, які стоять на чільному місці.
А які саме? Це якісь видання спеціальні?
До речі, видання недавно буквально видані,
Сучасні, мистецькі,
сучасні видання. Да. А в той же час у мене вдома в Києві є цікаве видання ще 900, здається, 21 року, яке раритетне трішки, да.
раритет.
Але я перечитую їх не так часто, на жаль, як цього б хотілося. До речі, сьогодні, передивившись фільм і послухавши виступи, подумав собі, що потрібно деякі речі згадати. Так що я спиню.
А які ваші улюблені вірші? Можливо, ви щось пам'ятаєте зі школи? Ви вчили, в школі ж, напевно, вивчали Шевченка творчість.
Мені 13-й минало.
Супер. Пам'ятаєте, як зараз?
І знову ж таки, садок вишневий коло хати — це, мабуть, улюблений вірш, коли згадуєш і згадуєш Україну, згадуєш той садок, згадуєш батьківську хату і дійсно ностальгія за Україною.
А на вашу думку, який лейтмотив всієї творчості? Це воля, це лірика, це страждання, це мистецтво. Що головне в Шевченку?
Я думаю, всього є трошки. Чогось всього є і лірики, і страждання, і того все-таки голосу свободи, і бажання волі, свободи і щастя, як всім нас.
Цього року ми відзначаємо 200-ліття дня народження Шевченка. Скажіть, будь ласка, наскільки актуально зараз може бути Шевченко для України, для народу в сучасному зрізі історичному, наскільки його творчість відображає те, що відбувається зараз?
Я сьогодні в своєму виступі сказав, що це дійсно, мабуть, один із найбільш актуальних поетів на сьогоднішній день. Фактично пророк, який писав, ну, фактично без малого 200 років назад, але більшість його віршів є актуальними на сьогодні. Мабуть, один із найбільш актуальних поетів, які є сьогодні в Україні.
А як ви вважаєте, що саме він пророкував українському народу?
Бажання об'єднання, бажання до волі, свободи, незалежності.
Ну, фактично те, що зараз відбувається. Дуже дякую.
Так, дякую.